Отже, і тепер у нас важлива подія. Будемо говорити про пам'ятники і про пластунів. Але це не до комуністичного не, не до пам'ятників комуністичного ні на ну, покінаті. Наш наш невеличкий антикомуністичний п'ять копійок в нашій програмі, оскільки за спрямуваннями все таки антисовєтчики, ярі, такі ночі. Ну, це... Отож, цього року найбільше в Україні скаутська організація пласт святкує 100-річчя, і з цієї нагоди вирішили поставити пам'ятник пластуну. Чому ми зацікавились, організували? Збір всенародний, такий збір грошей на пам'ятник, оскільки грошей пластуни не мають. Вирішили збирати з усієї України і встановити до свята пам'ятника. У нас в гостях ініціатор встановлення власне пам'ятника Тарас Зень. Плосто доброго ранку, Тарас. Привіт. в мене перше питання: вам немає куди діти гроші? Тут Андрій перед програмою сказав ви б собі годинник краще, якийсь купили нормальний. Це у нас е, ну гроші, по перше, грошей нема щоб їх діти. Ми якраз їх і збираємо для цього, щоб їх діти. А діти хочемо власне на виготовлення і встановлення такого от пам'ятника. А я думаю, що раз в 100 років можна таку суму зібрати і пожертвувати саме на пам'ятник власне сторіччя буде е, українського пласту, першої української скаутської організації. Зараз е, пласт залишається першим серед скаутів. Скаутского так, серед українських скаутів, само собою, пласт є найбільш чисельною організацією, і навіть якщо взяти всі молодіжні організації в Україні, пласт займає перше місце по чисельності, по активності серед всіх дитячих і молодіжних організацій. Скільки зараз у лавах пласту є? Близько 10 тисяч. Але є дуже багато це в Україні, але ще дуже багато вихованців пласту, які колись були пластунами і вважають себе пластунами, але зараз не є активними. Я думаю, що у нас назбирається ну, тисяч тридцять таких, які за 90-ті роки, за 2000-ті. Це тільки в Україні, бо що ж є. Так, є ще в пласт діє ж не тільки в Україні, він діє в сімох країнах, де активно існує українська громада. От, і він так само там розвивається. Правда, само собою природне, що ті пластуни, які після війни виїжджали в ті там, Канаду, Америку, Австралію, інші країни. Це вже третє чи четверте покоління належить до пласту їхніх дітей, внуків, правнуків, і само собою воно вже трошки е, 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 так, спливає, але в, натомість пласти активно розвивається і в Україні. Хочу показати, от у нас є зображення, як буде виглядати цей пам'ятник. Він, до речі, буде в Івано-Франківську стояти, так? Так, ми плануємо його відкрити 12 квітня. Це якраз буде чистий четвер, і це якраз дата, коли склали першу пластову присягу 100 років назад. А Тарас, що яка тут символіка, про що можна пропонувати? Це ми бачимо чорновий такий макетик, не остаточний ще. Він якраз був у процесі, коли був знімок зроблений. Це пластун. Юнак, якщо взяти його, якщо на нього подивитися зблизька, він приблизно юнацького зросту, десь 14-літнього хлопця, десь метр сорок, десь приблизно так. От, зараз те, що ми бачимо, він в глині, тобто він ще не з бронзи, це такий макет, з якого потім будуть виливати з бронзи саме, ну, саму скульптуру. Ага. Він тримає. тримає. Так, він тримає орла, орел скоп, ага. Ага. символ пласту. Ага. Е, і якраз він буде йти через колоду, тобто долати перешкоди, що зазвичай пластуни роблять, і відпускати орла на волю. Це однострій, це якийсь традиційний це ще там столітньої якоїсь е, однострій. Да. До речі, ти цікаво підмітив. Ми брали за зразок однострій пластунів 20-30-х років міжвоєнних. І взагалі сам пам'ятник буде мати назву пластунам, що не зламали своїх присяг. А uh -huh. якраз покоління 20-30-х найбільше гинуло за українську державність, і в першу чергу ми хотіли би таким пам'ятником згадати їх, uh -huh. тих, хто найбільше поліг там під час війни чи під час якихось репресій, був виселений і так далі. Не зламали присяги пластуна. Про що саме йдеться? А в пластуни, як і всі цікавити складають присягу, вона звучить так: бути вірним Богові та Україні, допомагати іншим жити за пластовим законом та слухатись пластового проводу. От і якраз ми вважаємо, що ті люди були найбільш вірні богові в Україні, які полягли. Це якраз те покоління, яке більшість потім належало після юнацьких років до Уво до УН, Української повстанської армії і, і решта. Тобто, фактично для, для них дотримуватися присяги означало ну, пожертвувати життям? Так, да, так. Да. Скільки треба грошей на пам'ятник? Е, пам'ятник коштує 117 тисяч гривень. Сума насправді не, не досить велика. Але е, в принципі, якщо його, цю суму можна було знайти там в міській е, владі, е, її можна подужати легкішим способом. Але ми спеціально. Хочемо зробити так, щоб кожен пластун по можливості долучився до цієї справи, і тоді пам'ятник стане народним. Тут якраз важливий такий виховний момент, щоб кожна дитина якось до цього доклалася усіх куточків України. І дуже це приємно мені стало. Я десь три дні назад побачив, що навіть Нікопольські пластуни в Дніпро Дніпропетровщині збирають кошти на цей пам'ятник. Тобто, оцей виховний момент найважливіший для нас. Сума така, що можна було подужити легшим способом. А якщо а так само, ми е, пропонуємо дітям франківських франківського пласту розповсюджувати на стометрівці нас на центральній вулиці листівки за будь-яку суму серед перехожих. Тобто, якщо перехожі готові дати за цю е, листівку 2 гривні, 10 гривень, 100 гривень, вони можуть її купити. За будь-яку суму, яку готові дати, і це так само позитивний момент. Діти відчувають свою відповідальність, і діти вчаться говорити з різними перехожими людьми, які часто можуть бути там неадекватними, там чи навпаки досить приємними. І це і вишкіл для дітей, такі свої рідні, і добра справа. А просто, ну за радянських часів фактично всі абсолютно діти там коли досягали там віку 10 чи 12 років я вже не пам'ятаю всі автоматично ставали піонерами та це фактично кількість піонерів дорівнювала кількості просто дітей певного віку, правильно? А, і, як багато було скаутів, наприклад, у 20-ті-30 роки, чи це десь були порівнені кількості, тому що зараз 10 тисяч на всю Україну, чи це є велика землі. Погоджую, що це мало. В 20-30-х роках були десятки тисяч пластунів, скаутський рух досить швидко поширювався. І Цікаво, от Скаутінг зародився в Англії в 1908 році, 1908 році, а вже в 1911 без інтернету, без нічого, він вже був в Україні. Тобто за три роки він дійшов з Англії до нас, без таких комунікацій, які є зараз. Він активно розвивався, він е, найбільше розвивався по осередках, де діяла молодь гімназії. І е, там заохочували до пласту вступати е, таких е, дітей, які добре вчилися. Тобто це була така елітарна організація. І в яку не всі могли вступити. І, наприклад, якщо згадати такий вже бренд Степан Бандера, він всього на з третього разу вступив до пласту. Він перший і другий раз не міг здати спортивні нормативи, якісь там, в нього були проблеми з коліном, і його от з третього разу взяли до пласту. Тобто це була та організація, до якої тягнулись діти, в якій було ну, перебувати, в якій було загордість. Тоді не було інтернету, не було там телевізорів і все таке інше. Зараз дітям є чим зайнятися. Хто зараз іде в пластичі чи йдуть так активно, як йшли тоді? Е, Пласт ідуть. Е, часто це свідоме бажання підлітків. Е, якщо це діти молодшого віку, там до 12 років це бажання батьків в основному. Але загалом діти так само не проти. І як правило, тим, кому це ну, не подобається, якщо вони там приходять, відвідують кілька сходин, кілька якихось акцій, як вони можуть просто спокійно відійти від організації. Лишаються ті, кому цікаво, і таких щоразу ну, більше пам'ятник поставити можна б, якісь можливо інші яскраві акції можна було б провести до все ж таки до сторіччя. Чи пам'ятник це тільки одна з це одна з і вона буде так само яскрава, оскільки, окрім самого встановлення, ми Плануємо так, урочисто це досить подати. Ми будемо дітей вчити грати на трембітах, гуцульських рогах, завдяки нам в цьому будуть допомагати музиканти, які зголосились, до речі, почувши про підготовку до встановлення пам'ятника. Тобто ми ще постараємося це яскраво подати, окрім самої скульптури, візуально день відкриття зробити з цього таке маленьке шоу. А де є ще пам'ятники в світі? Чи Україна тут буде каже Якраз це напевно одна з таких цікавих інформаційних інформаційних подій буде для змі, бо це перший пам'ятник пластунам не тільки в Україні, а й в світі. Бо пластунам пам'ятника немає ніде. Є скаутам. Тобто в Амер... найбільше, я от переглядав в інтернеті. Найбільше є пам'ят пам'ятникам пам'ятників американським скаутам, потім як не диво полякам. Ага. А в українських пластунам немає ще пам'ятка. Є в Львові, на Личаківському кладовищі просто хрест пам'ятний, такий там ну не могила, просто він символічний хрест з пластунам. А от такий з людською фігурою це буде, буде перший. А польські, до речі, скаути вони так само тоді становили якесь ідро такого національного безвольного руху в 30-х 30-х? Е, та е, харцери, це так називається польські скаути. Вони активно брали участь у різних е, війнах е, на стороні Польщі, навіть якщо взяти оцей останній фільм Єджи Гофмана. То там його переглянути і не пам'ятає назву, але там є навіть такі цілі епізоди, де задіяні скаути показують, як вони діяли під час першої світової війни. Як зараз стосунки з польськими скаутами досить польського. добре? Ми їздимо до них на табори. Ми вони й до нас на табори. E, вони нам передають в флемські воні миру, тобто oh. ми активно працюємо. Це напевно, найбільш найбільша така скаутська організація з іншої країни, з якою ми найбільше співпрацюємо. Попри те, що власне вихованці цих двох організацій під час там листопадового, наприклад, чину вони фактично опинилися по різні боки. Барикад і мусили стріляти одне в одного. Mm. Ну було таке, але я, от поки я тут мовляв, знайшла, знайшла пам'ятник на цей лоні. Це пам'ятник, це пластун? Ні, це, це скаут, скаут скаут. Я його це пам'ятник бачив, але я не пам'ятаю, які це країни. Це Іон, та я щось тут не можу. А, чим зараз займаються пластуни, от що, що є якоюсь сферою їх діяльності? Зараз ми активно готуємося до століття, кожен осередок придумує акції, готується до цього. Ну, наприклад, я з Франківська, ми там у нас активно, от, окрім пам'ятника, є цілий ряд заходів, які ми плануємо провести. Е, хочемо е, в центрі Івано-Франківська на цілий день провести таку акцію, стань на один день пластуном для перехожих. Будемо перехожим пропонувати стати на один день скаутом. Ми розіб'ємо велике наметове містечко на цілу площу. Це наметове містечко не нагадуватиме політичні такі наметові містечко. Ну хтось може долучитися. Дивіться, там вибори недалеко. Так, ну ми проконтролюємо. І е, на цьому наметовому містечку буде ввечері концерт е, вуличний такий, е, буде майстер-класи для перехожих, е, ігри для дітей. Наступного дня після цього це буде 21 квітня, 22 квітня ми плануємо зробити великий концерт в драмтеатрі. Якраз ведемо перемовини з Тарасем Чумуєм. Він вже фактично дав своє добро на участь в цьому концерті, буде співати нам пластових пісень. Але перед такою таким грантом українського року ще будуть виступати наші діти, які покажуть те, що вони вміють. В процесі підготовки до свята, до старіччя, процес виховання дітей, що є головною метою скаут, не переривається не, не переривається, не занепадає, навпаки, розвивається, і ми дітей активно напружуємо зараз. В позитивному слові напружуємо різними різними обов'язками. Вони зараз вчаться проводити там акції, оскільки і на їхніх плечах крім старших на їхніх плечах так само багато що залежить від від для святкування століття. З'їдуться в Україну на цей час за кордону Так, в серпні. Планується великий такий у Львові з'їзд. У нас це називається ювілейна міжнародна пластова зустріч. Такі зустрічі відбуваються раз у п'ять років. Це буде зустріч присвячена сторіччю. Очікується, що з'їдуться з всього України та з цього світу близько 2500 пластунів, і буде такий великий великий табір у Львові, що цікаво, не не десь на природі, а у Львові в парку Українського католицького університету. Раніше такі зустрічі практикувалися десь на природі, на галявинах, а цього разу буде в парку. Це, до речі, ми запозичили в польських харцарів. Як показали, практика це досить зручно. Тоді діти і взагалі діаспора мають можливість відвідати Львів, де зародився пласт, побувати на різних екскурсіях. Тобто, це досить зручно. І парку місця вистачить. Та спеціально для цього там створювались комісії, які досліджували, і це якраз і достатньо. І власне Гудзяк, ректор університету католицького, він сам є пластоном, і він залюбки погодився нам допомогти. Добре, от вже навесні і влітку чекайте найбільшу кількість пластунів з усього світу в Україні. І якщо ви хочете долучитися до встановлення пам'ятника, заходьте на Plastorg.ua, Це пластовий портал, де ви знайдете всю інформацію. Тарас Зені був пластун, був у нас в гостях. Реклама.